Всім привіт, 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 друзі! Готуємо сьогодні дуже смачні мафіни з яблуками і штрейзелем. Наша сім'я їх дуже обожнює. Коли починаєш їсти, зупинитися просто неможливо. Тому давайте готувати. Інгредієнти, як завжди, в описі під відео. Спочатку робимо штрейзель. Разом змішуємо цукрову пудру і борошно. Додаємо подрібнені волоські горішки. Все перемішуємо і додаємо нарізане кубиками невеличкими вершкове масло, обов'язково охолоджене. Додаємо корицю. Все перемішуємо і починаємо, я отак руками роблю, змішувати всі інгредієнти і робити таку крихту. Прям довго не мішаємо, щоб масло не почало танути. Нам необхідно, щоб вийшла така крихта. А поки будемо готувати тісто, штрейзель ставимо в холодильник. В мисці змішуємо яйця, цукор, додаємо сіль і ванільний цукор. І добре все збиваємо, щоб маса збільшилась в об'ємі і побіліла. Далі додаємо рослинну олію без запаху, можна розтоплене охолоджене вершкове масло. І трошки збиваємо буквально пару секунд міксером. А далі сюди додаємо кефір. І також трошки змішуємо все міксером. Все змішали і додаємо сюди просіяне борошно. Додаємо розпушувач, додаємо корицю. І далі все перемішуємо, вже не збиваємо міксером. Я беру ось так вінчики і вже вручну добре все перемішуємо до однорідної маси. Перемішали, а далі беремо яблука, чистимо шкірку і нарізаємо такими невеликими кубиками. До яблук додаємо крохмаль, у мене кукурудзяний, можна взяти картопляний. Яблука добре перемішуємо, щоб крохмаль рівномірно розподілився. Поки ми нарізали яблука, тісто наше настоялося трошки. Подивіться, воно стало густішим. А тепер в тісто додаємо яблука і все перемішуємо лопаточкою. Ось наше тісто й готове. Ось таке воно повинно бути. Тепер беремо формочки для мафінів. У мене такі паперові, можна взяти й силіконові. І викладаємо сюди тісто, я викладаю трохи більше, ніж наполовину, щоб мафіни вийшли високими.
Зверху на тісто викладаємо штрейзель і трошки так притискаємо його ложечкою. Випікаємо в розігрітій духовці до 180 градусів хвилин десь 30-40. У мене десь пішло, мабуть, хвилин 35. Але орієнтуйтеся обов'язково по своїй духовці. Ось мафіни готові, тільки подивіться, які вони ніжні. Зверху хрусткий штрейзель. Вони ну дуже смачні, на другий, третій день вони все рівно залишаються дуже м'якими, пухкими. І вони просто ну неймовірні, їх їси не можеш зупинитися. Тому готуйте відразу подвійну порцію. Після приготування пройшло вже 2 дні, і давайте подивимось, який м'який і пухкий мафін все рівно залишається всередині. Ви тільки подивіться, нереальний, а смачний. Дякую, друзі, вам за перегляд, за підтримку на попереднє відео. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі. Пока-пока.